Доброго дня, вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас на перегляді ось такий класний кросовер Mazda CX-5, повний привід, який попав до нас на продаж на автомайданчик, автосалон, на комісію. 2021 року випуску автомобіль офіційний, купувався офіційного дилера, є повністю вся історія по обслуговуванню. Звичайно ж, оригінальний пробіг, в ідеальному стані і в класній комплектації ця машинка. Колір такий бронзовий, якщо камера передає. Детально зараз покажу зовні, по кузову, максимально близько кожну деталь. Салон, технічну історію, все розкажу. Обслужений повністю. Автомобіль на гарантії. Ще заводська гарантія, дійсно. А також повне каско. Страховка наявна у цієї машинки. Зовсім немає ніяких підводних камнів. Готові до любих перевірок на вашому СТО. Парктроніки спереді, ззаді. Класне світло, омивачі фар, камера заднього виду, ну все це є. Гляньте, який вид, як виглядає цей автомобіль. Ну, з дизайном у Mazda завжди було класно. По дизайну, можна сказати, Mazda номер 1. Дуже красивий, стильний, сучасний автомобіль. Ну і двигуни у них хороші, надійні. І коробки, гідротрансформатори, автомати класні. А ще цієї машинки попрацювали добре із шумоізоляцією інженери. Тому клас, непогана шумоізоляція, хороша шумоізоляція, як для Mazda, і для кросовера. Приїдете на перегляд, на тест-драйві, ви це все відчуєте. Двигун Skyactiv G.
Електропривід багажника. Доволі вмісткий такий багажник. Ось історія. 9.08.24 було обслуговування 96 тисяч. Потім вся вигрузка з бази Мазди 5.07.24 93 833 кілометри. Ну, кому цікаво, там є вся, ну, гарантійна та сервісна книжка. Вся ця інформація є. До речі, тут є запаска повнорозмірна. Так, йдемо далі. По салону, по комплектації. Ну, звичайно, салон як новий. І гляньте, яка комплектація. Шкіра з посередині алькантарою. М'яка шкіра. Приємна. І алькантара зимою не холодно, літом не парить. Ось стан салону. Ну, красива, сучасна машинка, кросовер. Електрорегулювання крісел. Ну, зрозуміло, що круїз, контроль, клімат, контроль двохзонний, датчики світла, дощу, монітор. Це все є у сучасному автомобілі. Далі є така кнопочка допомога на підйомах. Є такий переключатель. Режим спорт, шестиступеневий гідротрансформатор. Багато настройок там є. Заводиться система старт-стоп з кнопки. Управління мультимедіа ось цими крутілками, кнопками. Зручно. Рука на підлокотнику. Тут підстаканники продумано, все теж зручно. Багато настройок там різних, ну, там в різні режими заходиш і так далі. Ну, а камера заднього виду є, да, працює. Так, не все показую, але щоб було зрозуміло. На сьогоднішній день пробіг 97 962 км. Ніяких помилок нічого нема.
Все чітко. Європейська версія, тому тут кілометри, градуси, ніяких міль, ніяких там фаренгейтів і тому подібного. Ще одна особливість, дуже важлива цього автомобіля. Ну, перше, я говорив, він не фарбований, він не битий, в ДТП не був. Весь в рідній фарбі і обклеєний бронеплівкою. Не весь, але самі ключові елементи. Спереді крила, капот, дзеркала. Ось тут ручки під ручками, там ось ці ось пороги по периметру. Ну, всі місця, скажімо так, які піддаються найбільше зносу там і так далі, ну, вони всі обклеєні. Да, капот, подивимось. Да, включив клімат, тому, ну, чуть вентилятор, чуть звук. Дивіться, важливо, нічого не милось, все в пилі в робочому стані. Тому легко перевіряти на СТО, де запотівання якісь, де якісь там підтікання масла і так далі. Ну, тут все нормально. Skyactiv G 2-літровий, самий. І повірте, цього двигуна для цього автомобіля достатньо. Ось робота двигуна. Ну, новий автомобіль. Тому такий коротенький обзор. Можна, звичайно, там піднімати, там показувати, товщиноміром пробігати, проходить і цей автомобіль. Ну, це новий автомобіль. Тому зараз я не буду цього всього показувати. Приїдете, при вас протестую. Або любого підборщика приганяйте. Перевіримо. На любе СТО до офіційного дилера можна їхати. Вся інформація є. Тому, друзі, ключове. Автомобіль 2021 року випуску, куплений був в кінці жовтня, в кінці 2021 року, експлуатація практично з 22-го, оригінальний пробіг, повна історія по обслуговуванню, є каско, страховка, обклеєний бронеплівкою, не фарбований, не битий. Ну, як новий автомобіль. Претензій до нього бути не може. Тому, кому цікава така машина, приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Дуже-дуже достойний варіант. Один із найкращих.
На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, дивіться за новинками. Ну, кожен тиждень щось нове, цікаве показуємо. Або привозимо самі з Європи, США, або до нас попадають тільки достойні варіанти. Клієнти привозять на комісію. На цьому, друзі, все. До зустрічі!